Всім добрий день! Сьогодні завершується наш екомарафон, який тривав більше 3 тижнів. Я, по-перше, хочу подякувати усім спонсорам, організаторам. Дуже дякую Ірині, нашому куратору, яка завжди була на зв'язку і допомагала нам. А зараз хочу відповісти на фінальні питання і завершити наш проект.
Розкажіть, будь ласка, які екозвички обрала ваша родина і чи вдалося вам їх впровадити?
Ну, ми якби, я вважаю, що ми, скажімо, і старалися і перед тим сортувати сміття, але, ну, тепер стараємося ще більше звертаємо уваги на всякі ці позначки, та, як що підлягає переробці, що не підлягає. І, ну, я думаю, що вдається, ну, ми якби на шляху, це не те, що, скажімо, вже, може, до кінця вдалося, але ми стараємося.
Та, ну ми обрали сортування, багаторазові підгузки, тобто практикуємо зараз на день. Також це збереження електроенергії, ну і використання багаторазових речей в принципі. Тобто це, наприклад, заміна спонжиків, багаторазовий дезодорант навіть от я пробую. Ось. Ну і також, от, наприклад, ми запланували віддати речі на повторне використання.
Хочу сказати, що цей марафон «Екодружні», він допоміг нам впровадити на постійній практиці такі звички, як сортування сміття. Це ми сортуємо пластик окремо, папір окремо, скло окремо. Це стало тепер нашою щоденною рутиною, і навіть з вулиці десь ми все приносимо додому, гарно миємо, сушимо і сортуємо. Також у нас збільшилася кількість маршрутів, які ми проходимо пішки. Вечори при свічках – це наше все. І навіть коли світло є, тепер хочеться якоїсь такої цікавої нової традиції. Ще одна зі звичок, яку я хочу відмітити, це те, що при виборі продуктів ми стали все-таки більше звертати увагу на пакування, і якщо є можливість взяти щось без упаковки, яка не переробляється, ми саме це і робимо.
Хотіла розказати про ще дві екозвички, які ми активно втілюємо у життя і будемо, звичайно, продовжувати це робити і далі. По-перше, ми завжди тепер використовуємо, беремо з собою пляшечки, які нам подарували. Марк бере, коли ходить на тренування з футболу, також він відвідує акробатику, тобто завжди вода повинна бути з ним, то тепер з ним ця пляшечка. Вдома також він використовує іншу пляшечку, а я завжди беру чайок з собою тепер і термокружку. Це перше. По-друге, дуже нам зайшла ця тема з цими торбинками, з якими ми ходимо до магазину і Купуємо там фрукти, овочі, Марко активно набирає, допомагає, це дуже подобається йому і мені, звичайно, також.
Розкажіть, будь ласка, як змінилася взагалі кількість відходів, які тепер ви продукуєте впродовж тижня? І чи зменшилося, чи збільшилося, чи вдалося досягнути якихось проміжних результатів?
Відсотків на 30 зменшилося змішаних відходів.
Важко порахувати в загальному, ну, але зменшилася кількість одноразових підгузків, це точно. Тепер нам так.
Десь в два рази.
Я думаю, що зменшилося в структурі, тому що все-таки кількість продуктів, які ми споживаємо, не змінилася, але сама структура цього, тобто ми все-таки все одно стараємося менше купувати те, що в пластику, який не переробляється. Відповідно, зменшився, можливо, дещо об'єм за рахунок цього пластику, але структура помінялася. Тобто ми менше зараз купуємо ті продукти, які в упаковці, що не переробляються.
Розкажіть, будь ласка, від яких одноразових речей ви відмовилися і скільки зекономили при цьому? От за цей час.
Від пластикових маленьких пляшок.
Угу.
Від йогуртів таких
Пластикових пляшок.
тарі, які не переробляються. Я в офісі, у нас є завжди вибір одноразовий посуд і багаторазовий. Та? Тобто я, наприклад, відмовився від вживання одноразового посуду.
Я вирішила для себе почати з, так скажемо, з найменшого. Я відмовилася від ватних спонжів, які кожного дня використовувала, і придбала для себе багаторазовий спонж. Він вироблений з морських водоростей. Тобто на цьому я вже економлю щомісяця десь 80 гривень точно.
Які відкриття ви зробили для себе завдяки цьому проекту? Для мене відкриттям були інші родини. Побачити, як вони це все роблять, що вони знають, на що вони звертають увагу. Тобто
Так, цікаво було спілкування в чаті, де обмінювалися досвідом, тому навіть деякі ідеї взяли собі на озброєння. Потрібно буде повторити. Там, наприклад, з старої скатертини пошити шкарпетки на Різдво.
І які з ваших очікувань від проекту виправдалися?
Ну, важливо знати, що є спільнота людей, які хочуть бути більш екосвідомими, і це приємно бути частиною таких більш свідомих людей, прогресивних.
Я очікувала те, щоб цей процес сортування його перетворити в простий, тобто показати, що це дійсно просто, довести це в першу чергу собі і довести своїй сім'ї, і він виправдався на 100%. Тобто ми тепер дійсно це перетворили в таку захоплюючу гру, за яку там бракує тільки, я не знаю, якоїсь медалі на п'єдесталі. Вот. Але насправді це дуже цікаво, захоплююче, особливо коли ти розумієш, що ти приносиш користь навколишньому середовищу.
Я би хотіла зараз показати вам розпаковку Що нам вдалося назбирати протягом цього часу у ці бокси, які ми отримали в межах проекту. Ну і, власне, як налагодити сортування в себе вдома. Отже, так це виглядає в нас на балконі. Тут досить таки небагато місця займають ці коробочки. Ми виділили окремо на папір, на скло і, власне, на пластик. Окремо почали збирати тетрапаки, ну і більший папір, він у нас той такі упаковки зберігається окремо. Ну і, власне, як ви бачите, в принципі, все досить таки зручно. Єдине, що досить таки були здивовані великою кількістю пластику. Ну, ми і раніше пластик сортували, але потрібно трошки більший бокс. <laughs> Ось. Також окремо ми відібрали склотару, яка піде на закрутки на наступний сезон. Що ще цікавого, що знайшли, що, наприклад, ми користуємося цим маслом, і виробники надали таку можливість здавати ці баночки у окремі місця, які, власне, співпрацюють з виробником, тому ми от на вихідних цим збираємося зайнятися. Ну і стосовно повторного використання склотари, наприклад, ось такі класні банки теж з-під масла я використала на інші сипучі суміші, зокрема ось насіння чія. Або ж можна зберігати грибочки. Ось. Тому на вихідних нас чекає здача вторсировини, але все можливо і досить таки зручно сортувати ось в домашніх умовах.